Привіт, друзі! Сьогодні з вами знову Фідерні дрібниці, і сьогодні у нас розпаковування. Хочу показати вам новий патичок, який я щойно придбав. Називається він Preston Supera X довжиною 3,65, тобто 12 футів і тестом 60 грамів. Звичайний чохол з кордури, одинарний, не так, як було в дачмастерах. Ось витягаємо колінця. Фідер укомплектований трьома квівертипами. 1,5 унції, 2 і 2,5. Звичайний тубус. Дивимось, оцей квівер у нас двохунцовий. Дивимось, як він гнеться. Впираємо у дві долоньки. Дивіться самі. Я б сказав, що майже ідеально. Не відхиляється кільця від вертикальної площини. Ну, тобто він зроблений, кільця примотані по шву. 2,5 унції. Картина така сама. Бачите, кільця не вивертаються у бік. Все добре. Це приємно. Ну, не буду доставати зараз з коліна третього квівера. Сподіваюся, що він також зроблений акуратно. А поки спробуємо зібрати цю вудочку. Я її попередньо зважив. Вона важить 193 грами. Дуже, скажімо так, легенька. Бачите, полегшені тоненькі кільця. На патрях я не буду тут махати її сильно в кімнаті, але в магазині я її потряс добре. Скажімо так, на потрях точка Там, де він починає гнутися, вона десь близько до третього коліна. Ну, скажімо, прогресивний строй, а може навіть, можна сказати, і швидкий. Зараз розглянемо більш докладно коміль, перше коліно. Ну, спочатку довжина руків'я. Вона приємно здивувала. Повністю закручений форгріп. От зараз трохи він відкручений 62 см. Якщо повністю закрутити, то 60 см. Приємно якраз для моїх довгих рук. Форгріп зроблений повністю з Еви. Ева дуже щільна на дотик. Присутній хукіпер для гачка. Нема, на жаль, жорсткого тут якогось чохлика на комлі. Немає баткапа. Хоча Ева і щільна, але я думаю, що на бетоні вона буде стиратися і це доволі швидко дасть знаки. Ну, це лікується, в принципі. Незрозуміло трохи ця бульба на комлі, навіщо вона. Ну, може, так вважається тримати зручніше. А ось ця частинка якраз зрозуміла повністю у згоді з сучасними тенденціями. Стесана частина руків'я, зроблена пласкою для того, щоб коли тримаєш рибу, отак, то ця плоска частина прилягає до передпліччя і вважається, що воно полегшує виважування сильної риби. Ну, можливо, так. Тепер подивіться на цей бланк. Я спробую трохи підсвітити навіть його трохи сильніше. Сподіваюся, що вам видно. По-перше, на розмір кільця. До речі, можна його поміряти. Позовні, слухайте, 26 мм. Ну, немаленьке кільце, скажімо так. І коли я взяв до рук цю вудочку вперше, я відчув певне відчуття дежавю. Зараз поясню чому. Є в мене улюблена паличка. Вже їй років 5 десь. Вона довша, вона більшого теста. Вона має тест заявлений 120 грамів, але я вважаю, що це сотка, чесна. І ось перше коліно цієї палички. Я хочу, щоб ви подивилися на ці кільця.
Зараз так, щоб вам було зручніше. О! Бачите? І я б сказав, що і плетіння на бланках теж дуже-дуже схоже. Тут, може, тут не дуже видно при світлу. А, може, трохи більше лаку на оцій моїй улюбленій вудочці. Але якщо брати друге коліно, зараз порівняємо з другим коліном, там, здається, на старій лаку менше. Я б сказав, що ну просто, ну, якщо не близнюки, то рідні брати. Ця паличка моя улюблена — це флагман Трегарон. 120 390, на жаль, ця серія знята з виробництва. Але коли я взяв до рук оцю престонську, то вона просто мені припала до душі, тому що Трегарони мені дуже подобалися. І я відчув, що це те, що я шукав якраз в тесті 60 грамів. Кілечко легеньке, тоненьке, тонкий бланк, рельєфний, без шліфування серйозного і без великого шару лака такого потужного. І сподіваюся, що це та сама паличка, яка мене буде радувати саме на середніх дистанціях, там метрів до 50, з годівницями 40-50 грамів. І до цієї палички у нас друге розпакування — це катушка. Я не втримався і купив катушку під назвою Centris SD 520, звісно, тієї самої компанії Preston. Ось вона. Складна ручка. Швидкий фрикціон. Дужка не пола, просто з дротини, здається. Флажок гальма зверху, як на великих дайвах. На середніх дайвах, я нагадаю, він внизу. На шпулі дві кліпси. Зараз я розгальмую. Ось одна, ось друга. Дуже приємно зроблені, до речі, місця під кліпси. В комплекті до катушки іде друга шпулька.
Вона близнюк першої, така сама, теж дві кліпси. І ще в комплекті йде додаткова ручка подвійна. Ну, не знаю, кому такі ручки подобаються, можливо, комусь подобаються. Я люблю одинарні, але тим не менше вона є. Що ще про катушечку? 7 підшипників. І зверніть увагу, Preston взагалі завжди любив кнопочні шпулі. Знімається кнопочкою і голий шток. Якщо знімати шпулю на дайві, ось, припустимо, зараз для порівняння Daiwa 4012 TDR. Тут ніякої кнопки нема, звісно, ми розкручуємо, знімаємо. У нас присутній на штоку ще механізм. Да? Там і шестер, там і шайбочка є, і пружинка, і, ну, в общем, там кілька шайб. Це все на штоку. Закриваємо назад. Якщо беремо Preston, тут голий шток. Що ще цікаво, шток заявлений, нібито він з титана. Подивимось. І корпус також пластик з титаном. Не знаю, що це означає, але вага катушки 337 грамів, вона доволі легенька, приємна. Це розмір 520. Бачимо, що по шпулях вони приблизно, навіть трошки вона більше, може на якийсь міліметр, від Daiwa 4012. Вона легша, але коли дивимось на корпус, я її не розбирав, але просто видно, що головна пара має набагато менший розмір. Тобто затягує вона не така потужна, як Daiwa. Втім, з цією паличкою і при вазі годівниць, думаю, до 50 грамів, вона може спокійно працювати. Розмір це 5,20, бо 4,20 вона трошки менша, десь міліметра на 4. Ну, я подивився на розмір вхідного кільця і подумав, що він такий самий, як у Тригарона 120, ви самі бачили. Я подумав, що спокійно ця катушка підійде саме така. У неї майже метр вимотки за оберт ручки, хоча співвідношення головної пари 1 до 5. Не сказати, що вона дуже швидкісна, це не 1 на 6,2, але й не 1 на 4,2, як у силових катушок. Тобто, ну, скажімо так, помірна потужність цієї катушки. Для цих годівниць вона цілком годиться. Хід легенький у неї, приємний.
Ну, яка вона буде в експлуатації, подивимось. Сподіваюся, цей комплект Preston Supera X 360 60 і катушка Preston Centris 520. Думаю, що мені доставлять ще багато радісних хвилин. Ну, а всім поцінювачам Тригарона <laughs> раджу звернути увагу ще раз на ці палички Preston Supera X. Це все на сьогодні. До зустрічі на воді.